Привіт усім! Сьогодні у День рідної мови ми вирішили перевірити філологічні знання колегіантів за допомогою гри «Мовологія». Є чотири категорії: діалектологія, фразеологія, неологізм, а також рідко вживані слова. Тож хотімо по відповіді? Пропонуємо зіграти в Привіт, відомо. Отже, скажи, будь ласка, що означає діфло? я думаю, і сніг. Так, це правильна відповідь? Пригощайся. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Привіт, давай. Так Отже, скажи значення фразеологізму бити лихом об землю. Не здаватися. Так, це правильна відповідь. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Привіт, давай. Отже, що таке хвище? Це злива? Так, це правильна відповідь. Прихищайся. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Привіт, давайте зіграємо. Скажи, будь ласка, що означає фразеологізм гнути кирпу? Ем, зазнаватись, можливо. Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Привіт, давай. Скажи, будь ласка, що таке Ну, Напевно, плечі. Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Привіт, давай. Отже, скажи, будь ласка, що означає стайл філ? Можливо, це якась людина, яка дуже зацікавлена в моді. Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Добре, давай. Скажи, будь ласка, що означає талант? Е, це доля. Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Давай. Скажи, будь ласка, що означає двірець? Двері. Ні, це неправильна відповідь. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Привіт, я за Чудово! Отже, скажи, будь ласка, що таке жалива? Так, це правильна відповідь? Пригощайся. Привіт, пропонуємо зіграти в гру. Так, да, давай. Скажи, будь ласка, що означає фразеологізм гість раків. Червоніт? Так, це правильна відповідь. Пригощайся.